У нас в студії є вже інший гість. Добрий вечір. І ми будемо говорити про що? Що двадцять п'ятого лютого відбувся розгляд Оболонським судом клопотання прокуратури про звільнення від кримінальної відповідальності за скоєні злочини за законом про заручників в'язня Грушевського Віталія Маліборського. Це ви.
Саме я.
І ви заперечували проти закриття справи в такому порядку.
Так.
Чому?
Ну, дуже цікаво. В загальному, якщо взяти, проаналізувати сам закон, закон про звільнення від кримінальної відповідальності, він передбачав дуже, ну, на, як на думку, мою думку, особисто як учасника цього процесу, це як закон заручників. Тобто, в першу чергу, ми повинні були щось зробити, щоб нас звільнили від відповідальності. Це пункт номер один. А пункт номер два, це отут ви можете навіть, якщо маєте бажання, можете ознайомитись.
Так не люблю такі документи юридичні, там стільки, там настільки складна мова.
Е, та, ні, ні, там з самого початку зразу все дуже цікаво, але не, не та загальна, там далі. Тобто нас е, звільняють по цьому закону при умові, що ми визнаємо, що ми є бандити, що ми є грабіжники, що ми є насильники, і що ми там тільки, що ми тільки там не робили, ми це визнаємо. І тоді влада е, з царського барського плеча вирішує нас якби помилувати. Але тільки при умові, що коли ми визнаємо, що ми є саме бандитами і тим всім страшним, що може собі уявити hromadske суспільство.
Угу. Просунення не... Ну, це відомо, це ж закон про...
Закон так, але маю на увазі саме трактування, під яким нас збиралися звільнити. Нас могли звільнити тільки в тому випадку, коли ми скажемо, що ми бандити, ми погоджуємося, ми розписуємося, що ми погодилися, що ми бандити.
Ви не погодилися. Тобто у вас справа не закрита, чи закрита?
Я як... Ні, в мене справа якраз не закрита. Я вимагаю, щоб всі, хто сфальсифікував справи, тобто всі, хто причетні до фальсифікації справи, понесли відповідання. Було відповідання. Завдячуючи тому, що в мене є, в принципі, хороший, адекватний адвокат Олександр Башук, який мене підтримує повністю в цій ініціативі, дає підтримку юридично з своєї сторони, юридично, мені це вдається. На даному етапі мені це вдається. Тобто мені вдалося не закрити справу і в той же час якби вийти, з, ну, щоб мене з, з-під домашнього арешту звільнили. Хоча, якщо брати до уваги, що в нас зараз головний прокурор уже не Пшонка, так?
Так.
Я можу зачитаю тільки один кусочок. Крім того, підозрюваний Маліборський В М заявлено клопотання про скасування запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту, застосовано до нього.
Захисник підтримав заявлене, підо-, заявлене підозрюваним клопотання. Прокурор вважала заявлене клопотання передчасним. Тобто, виходить так, що прокурор ще просить про те, щоб арешт, я був під арештом.
Досі. Оце от.
Досі, так. Тобто, саме, розумієте, я здивувався, мій адвокат здивувався. Суддя чотири рази перепитався прокурора, чи вона розуміє, що вона говорить.
А прокурор, це оця,
Удовиченко Л Ю.
оця пані.
Та-та-та, оце пані. В парадному костюмі, так само, як на засіданні двадцять п'ятого числа.
Їй треба познайомитися з новим генпрокурором, напевно.
Ну, ми на завтра якраз запланували таку акцію, якраз, ну, я не знаю, чи то, що доцільно, ми ще просто не до кінця її організували. Якраз ми завтра плануємо в Оболонському прокуратурі навідатись туди з адвокатом, ну, і ще з групою людей. На рахунок цього якраз...
Ні, ну, завжди цікаво, як за, на цій вертикалі, коли міняється очільник, як швидко доходить інформацію на низ. І
Так от, от розумієте, от мене ще що обурило, що от розумієте, не сам факт того, що от відбуваються такі події, а то, що от люди, які працюють в суді, вони ще від оцієї системи не відійшли. Тобто от мені от сьогодні нагрубили там і в, в канцелярії суддя, і е, з архіву людина, яка взагалі була чужа в кабінеті, я прийшов, щоб мені поставили печатку, вона мені в грубій формі сказала, що у них обід. Хоча мені секретар судді сказав, що вже можете підійти, вам поставлять печатку. І я не розумію, от, розумієте, коли лишнє, от коли ну, нема змісту грубити людям, а можна просто сказати там, вибачте, у нас зараз обід або ще якимось чином, а мені в грубій формі.
ми можемо показати відео, як вас затримували двадцять другого числа, так?
Ну так. Я хоч тебе не рахую героєм, але вже я йду.
Угу. А як з вами поводилися? Тому що було ж багато.
Ну, мені трошки повезло. Е, мене, коли там далі ще є одне відео, де мене вже б'ють, то от підбіг оцей беркутівець, стоп, камери, не бити камери. І він мене взяв і от, так скажемо, ніжно повів, що він мене навіть не сіпав, не дьоргав, але по дорозі зустрічні беркутівці, ну, вирішили перевірити мій грудак і мою дихалочку, чи вона якби пробиваємо, чи не пробиваємо. Тобто мені на зустріч ще кулаками додавали просто прохожі беркутівці.
Тобто ці свідчення, коли, ну, показували, власне, ну, давайте покажемо відео, де б'ють, якщо воно є. Там просто, Федір, треба ж команду давати, що ви від себе показуєте, бо від, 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 від ведучого показувати це. Оце вас б'ють.
Так, так. І це то саме відео, що так само мене били, як практично там тих людей перших, що пробігали, і поряд просто проходять і б'ють, проходили, били.
А ви зверталися до генпрокурора?
Та ми ще не встигли, бо ми очікували якраз от рішення по цьому сімнадцятого лютого закону, ми хотіли подивитися, яким чином то буде виходити. І коли нам прислали оце от, що я маю признати себе бандитом, що я маю признатися в цих...
Так, не повторюйте, я почув. Я думаю, що глядачі почули від першого разу, що, що там зазначено.
Так, так, ні-ні-ні, так. І от якраз от мене просто обурило, знаєте, що мій адвокат каже, що всю систему цю треба міняти зверху донизу. І низ, я сьогодні побачив реально, що низ треба теж міняти. Тому що низ, якби теж відчував, хоч вроді би якісь зміни в державі проходять, а все залишилось то саме. То саме. Мене вчора визвали на суд, у мене повістка була на вчора. Я приїжджаю, мені сказали, що вони помилилися, що в мене суд на завтра. Це я з Калуша приїхав, Івано-Франківська область, з Калуша я приїхав сюди. Це мені треба затратити час і гроші. І, мене, і я як підприємець, тобто в мене і фірма стоїть, і мені заявляють це. Хоча в мене суд відбувся двадцять чотири нуль, дванадцятій годині ночі до четвертої ранку. Мене судили. Тобто вони тоді знайшли час, так пізно мене судити, а тут вони, в них робочий день закінчився, і вони це саме.
Ну що, я можу побажати, побажати лише успіху там у здобутті правди своєї і доведенню, що ви не бандит.
Так, оце якраз я, це основне.
От, власне, і я знаю, що нас дивляться в кабінетах, ну, там депутати, посадовці певні, вони почали ще дивитися, коли Віктор Янукович не втік. То якщо дивитеся, то зверніть увагу, що відбувається. Тобто, або тоді відбудеться те, що, ну, сьогодні ми показували пряму трансляцію з Майдану, який завтра збирається йти до Верховної Ради і нагадувати про свої вимоги депутатам.
Це, це, це потрібно робити. Це потрібно робити.
Ну, але ж не, не, ну, виходить, що ми щодня маємо ходити на Майдан і доводити то під Верховною Радою.
Ну, бачите, це неправильно. І думка багатьох, з ким я спілкуюся, я не, не рахую, що я спілкуюся з одноманітним десь якимось прошарком населення, я спілкуюся з різноманітним прошарком населення, і з, з низами, скажімо, середнім класом, і таким вищим класом. Ну, по роду своєї діяльності мені приходиться. Ну, я з, з обслуговуванням комп'ютера займаюся, тобто мені приходиться з різним рівнем працювати. Усіх е, одне те саме звучить. Міняти повністю всю систему, корінно, не, не міняти фамілії. І тим більше, от якщо звернути увагу на те, що у нас зараз пробулося е, е, назначення на посади прокурора головного, е, е, ес бе у і так далі. Це ті самі люди, які в цій системі працювали.
Ви знаєте, от я зараз прочитаю інформацію останню. Сьогодні ввечері, виступаючи на Майдані Незалежності, Андрій Парубій заявив, що завтра о дев'ятнадцятій годині відбудеться віче, на якому буде затверджено склад майбутнього Кабінету міністрів. Цю інформацію офіційно підтвердив сайт «Батьківщини» та народний депутат від «Удару» Валерій Пацкан. Завтра або буде найвища форма демократії, або черговий свист. От, власне, це, це інформаційне повідомлення.
Ну, так, я згідний, але, розумієте, мені, як на мою думку, тут не вистачає все ж таки тої рушійної сили, яка дуже допомогла Україні в останні якраз дні правого сектора. Парубій так, Батьківщина так, але правий сектор не мало зробив. Я рахую, що їхнього представника від них і від афганців теж повинно бути там. Тобто не тільки ці от Батьківщина і Парубій, Свобода приймати участь. Тому що хто зараз головний прокурор в нас в Україні? Махніцький, так? А він хто?
Представник «Свободи», так.
Свобода. І в той же час Свобода дає мене, щоб я сидів далі під арештом. Вимагає. Ну,
Ну, це ж не Махніцький дає пряму вказівку, розумієте?
ну, але це ж його працівник.
Ми ж, я ж кажу про систему, яка існує.
Звичайно, але ж, розумієте,
Система валиться, це я можу сказати, мені пишуть знайомі, які працюють в прокуратурі, що там є відставки в певні по районах, та вони йдуть у відставки, а дехто продовжує працювати.
ну, я хочу, якщо навіть звернути увагу на мою справу, в мене є реальні, реальні факти того, що дві, два, дві, дві дівчини-слідчі, які працювали в Оболонському суді, одна написала заяву, що не хоче фабрикувати справу на автомайданівця Ігора Миса, Мисака.
От в такий спосіб.
Вона просто написала відразу заяву, що вона на звільнення, що вона не хоче фабрикувати справу. А друга е, слідча, е, е, мого ж напарника з міста Калуша, нас було е, двоє з Калуша, вона заявила, що вона не палач і вона не підпише оці документи. На цих документах немає підпису е, слідчого, яка, яка вела, нашу, вела його справу. Оце, от, оце якраз прояв громадянської дум, ну, громадянської якогось самовизнання, що я громадянин.
Я розумію, але нам треба, щоб працювала система правильно, правильно, щоб ми не боялися робити якісь вчинки, за які нас постійно двадцять два роки, тобто справу можна було відкрити на кожного, без цих надзвичайних подій.
Вся система, вся система. Правильно? Так.
І без кидання каміння, тому що це вже був там крайній прояв, якщо не хотіли слухати, то змусили в такий спосіб почути, тому що я можу нагадати хронологію подій, як в цю студію приходили депутати від партії регіонів і говорили зовсім інші речі, ніж говорять сьогодні. Тобто це було нерозуміння того, що відбувається, і небажання слухати опонентів, як мінімум. Е, Тож я дякую вам і бажаю успіху. Віталій Маліборський в нашій студії був.
Дуже вдячний.
Мусимо і про це теж розповідати, тому що це людські, людські долі. І
Я ще хочу зауважити, що дуже багатьох, в кого немає нормального адвоката, який не може роз'яснити оці от нюанси, вже дуже багато людей попідписувало. З розрахунку на те, щоб вони виявилися свобідні, щоб вони не були під арештом, навіть під домашнім. Я рахую, що це дуже неправильно. Тобто людей заставляють, самі, сама система заставляє їх визнати себе бандитом, що це, ну, я рахую, що це порушення всіх громадянських прав людей.
ставимо крапочку в розмові і дякую ще раз вам успіхів у виборюванні власних справ, прав і свобод. І